Вітаю! З вами я, Христина Katrakis, і передача «Знайомтесь, УКРАЇНЕЦЬ». Ми в гаражі, в справжньому творчому гаражі. Саме в такому гаражі Возняк, співзасновник Apple Macintosh, створив свій перший комп'ютер. Стів Возняк, українського походження, родина сама з Галичини. При народженні його мати записала його як Степан, хоча потім він буде знаний як Стів. Возняк прославився під багатьма іменами, а саме Wizard of Woz, тобто чарівник Воз, і Воз, Wheels of Zeus, колеса Зевса. Саме так він назвав свою компанію. Не знаю, чи Стіву було знайомо, що значить Возняк українською, і асоціація просто з возом чи фірою. Можливо, це було новим символом його компанії і імені. Ми у справжній львівській перукарні. Давайте запитаємо, чи знають про своїх героїв тут і чи користуються вони айфонами. Ходімо. Добрий день, вибачте, що я вас відриваю від роботи, я бачу, ви тут зайняті макіяжем, так? Як вас звати?
Ірина.
Ірина, приємно дуже. Хотіла вас запитати, ви знаєте, чули, може, ви львів'янка самі, так?
Так.
Ви чули про Возняка? Щось говорить вам це прізвище?
Ну, наразі по моїй роботі я маю можливість більш так працювати з паном Тарасом Возняком, який є політолог наш львівський і на даний момент кандидат в народні депутати.
Так. А хто він? Боже, Возняк, якби ти приїхав до Львова на батьківщину, то в тебе є такі шанси, всі шанси стати кандидатом в народні депутати України і стати, може, конкурентом теперішньому Возняку. Засновник Apple Macintosh, той, хто зробив перший комп'ютер для вживання для людей, саме з Львівщини.
Абсолютно не здивуюся, тому що дуже багато наших людей, власне, з України, які виїхали за кордон і відкрили свій власний бізнес, починаючи навіть з Адідасу, це з Одеси.
Хочу запитати, а ви чули таке прізвище, як Возняк? Стів Возняк чи щось таке? Не чули? Знаєте, а ви здивуєтеся, як вам скажу, що він є співзасновником Apple?
Але він ще має коріння українське.
Він звідси родом, з Галичини.
Значить, що? О,
А що знаєте про засновника Apple Macintosh?
Небагато.
Небагато. Чули, може, таке прізвище, як Возняк?
Чув, але так само небагато про нього знаю.
Не знаю. Скажіть, будь ласка, ви зі Львова?
Ні.
А звідки?
Я взагалі не українець, а з Чехії, з міста Прага.
Так? Це так дивно, не українець розмовляє так, як українець, а ще й ліпше. Знаєте, у нас деякі українці мови не знають. Приємно, що чехи вивчають українську мову.
А я декілька таких слів.
А ви чули про Возняка? Таке прізвище вам?
Стів Возняк, так, чув.
Так. А ви хто він є, ви знаєте?
Ну, співзасновник компанії Apple разом з Стівом Джобсом.
А ви знаєте, що він звідси родом? Його Так, саме з Галичини, саме з Львівщини, так?
Ну, коріння українське, так. Ну, я знав, що з України. Ну.
Ну, ви пишаєтеся таким героєм, як він?
Звичайно, головне, щоб вони пам'ятали, що вони з України і пишалися тим.
Скажіть, це ваш гараж?
Мій гараж, так.
Так? А я бачу, у вас тут роботи, скульптури, картини. Це є нормальним для митця творити в гаражі?
Діло в тому, що майстерня для мене мала вже, потихеньку мене витіснило, я зараз в гаражі.
Тобто, якщо місце стає маленьким, ви вважаєте, можна переходити в гараж.
Можна переходити в гараж.
Тобто, ви уявляєте, що гараж може бути робочим місцем.
Без сумніву.
І тобто геніальні речі, творіння можуть творитися в гаражі.
Без сумніву.
Немає значення.
Немає значення де.
Тож, коли спальня Джобса стала замалою для Возняка, вони перейшли в гараж, де створили комп'ютер. Ви б зробили жертву заради вашого творіння? Наприклад, Стів Джобс продав свій Volkswagen Van, щоб зібрати гроші на створення першого комп'ютера. Ви б продали свою машину заради роботи?
<laughs> Без сумніву.
А таке було з вами коли-небудь?
Ви знаєте, я весь час тільки тим і займаюся, що
Що продаєте машину?
все, що заробляю, вкладаю в скульптуру.
<laughs> Отак працюють скульптури в Україні. Тобто підтримки від держави чекати не варто, мабуть.
Ну, яка підтримка? Яка підтримка?
Кожен сам за себе. Така.
Творчість діло таке, що не знаю, чи воно дуже потрібно державі, а я без того не жити не можу. От і все.
Коли спальня стала замалою, Джобс і Возняк переїхали до гаражу Джобса. Я не знаю, чи в ньому стояли скульптури, як у цьому гаражі скульптора спілки художників, але творчою майстернею він став, творчою майстернею для Возняка. Відданість справи не зупинилася на цьому. Возняк віддав свій улюблений калькулятор, а Джобс продав свій Volkswagen Van, аби зібрати гроші на перший комп'ютер. Це творіння обійшлося в $1300, саме стільки зібрали двоє креативщиків.
З Стівом Джобсом Возняк познайомився в школі. Їх познайомив спільний друг, котрий сказав Стіву, що Джобс теж любить витівки і всяку техніку. З цього і почалася їхня дружба. Разом вони почали працювати на комп'ютерній компанії. В той час також Возняк підпрацьовував на компанії, котра робила комп'ютерні ігри. Самі перші комп'ютерні ігри. Саме комп'ютерні ігри стануть для Возняка любимою справою. Він вважає, що вони врятували його від безпам'ятства після аварії і ще досі є палким прихильником Тетріс. Стів Возняк почав дружити з Джобсом. Їхня дружба ішла так собі. І Джобс використав Возняка і збрехав йому про ціну на перше замовлення. Возняк за нього отримав лише $350, хоча його частка була набагато більшою. Проте Возняк не зупинився на цьому. Його мрія створити першу компанію, створити перший комп'ютер була сильнішою за все. І разом з Джобсом вони віддалися цьому. Працю над першим комп'ютером вони почали в спальні Джобса, так, як не дивно, в спальні. А цікаво, чим займаються в спальні? Невже творять комп'ютери? Ходімо запитаємо. Не знаю, чи спальня у Джобса була такою ж розкішною, та перший комп'ютер все-таки хлопцям вдалося зробити. Ціну на комп'ютер визначав саме Возняк, і ціна була досить цікавою – $666 і 66 центів. Потім, коли його запитали, чому він визначив саме таку ціну, Возняк відповів: «Мені подобається повтор цих цифр, хоча реальної вартості я навіть не знав». В процесі створення першого комп'ютера не обійшлося і без суперечок. Возняк посварився з Джобсом до такої ступені, що він сказав: «Іди шукай собі інший комп'ютер». І тоді Джобс все-таки прийняв умови Возняка, і праця пішла. Згодом Возняк скаже, що він з Джобсом ніколи не був близьким другом, хоча їхні портрети висять разом у холі винахідників. Згодом Возняк пішов з Apple Macintosh. Він говорив про те, що йому не цікаво займатися менеджментом, його завжди цікавили нові проекти, яких там він не отримував. Він пішов, взявши з собою 4 патенти, які він створив для Apple, і 2, які він створив уже сам. 2, які в якійсь мірі змінили також людство, а саме універсальний пульт і навігатор.
Говорячи про приватне життя Возняка, раз ми вже в спальні на ліжку, мушу сказати, що воно не було гладким і солодким. Возняк одружений вдруге. Першу жінку він покинув, коли вона ще була вагітною. Третя дитина народилася уже після розлучення. Потім зустрічався з славнозвісною Кеті Гриффін, телезіркою, ведучою американських передач. І нарешті одружився зі своєю другою останньою жінкою, з якою живе і досі.
Ви користуєтеся продукцією Apple, Macintosh, може iPhone, iPad, щось таке?
iPhone і iPad використовуємо майже щодня.
А чому ви користуєтеся цією продукцією?
Нам по роботі так необхідно.
Ну, є BlackBerry, є там ще.
Ми працюємо в IT-галузі, і частина програмного забезпечення розробляється, власне, повинна працювати під Apple.
Під iPhone і
Ви маєте чи користуєтеся якоюсь технікою Apple Macintosh?
Ні, не користуюсь.
Не користуєтеся. А чому не користуєтесь?
Тому що мені просто не потрібно.
А маєте самі iPhone?
Ні, не користуємося.
Не користуєтесь. А чому не користуєтесь?
Ну, ми не вважаємо це таким, якби, мейнстримом, як говорять зараз.
Ви користуєтесь якоюсь продукцією Apple Macintosh? Там, може, iPhone, iPad?
Телефон iPhone.
iPhone. А який у вас, п'ятий чи вже шостий?
Ні, до шостого ще не дожили.
Як ви думаєте, якби він вернувся, Возняк, той, що є співзасновником, він би мав кращі шанси зараз прийти до влади в Україні, ніж ті депутати, які висовуються від більшості?
Можливо.
Наразі Apple офіційно не продається в Україні. Якби він хоча б це зробив.
А ви б хотіли, щоб він продавався офіційно?
Ну, звичайно, якщо б він зробив для України хороші ціни, не такі, як європейські, не за $1000 новий iPhone.
Тобто, як побратимам.
Звичайно.
Возняк, як побратимам, ти мусиш опустити ціни для українців. А ви б вибрали таку людину в депутати Верховної Ради, якби він повернувся і балотувався?
Безумовно, це людина бізнесу, яка вміє щось створювати, вміє це, скажімо так, модернізувати.
Ще й мозги має.
І я думаю, що так. Він би багато чого допоміг нам в Україні.
Маєте якісь ще інші прилади компанії Apple, Macintosh?
Ну, наразі тільки планшет і телефон.
Ну, то вже два. Так. А ви користуєтеся?
Так, в мене все Apple.
Все Apple.
<laughs>
То є еплівська хвороба, знаєте, така яблунева висипка така.
Як я цього року
Скарлатина яблунева.
попросила чоловіка, кажу, можливо, Миколай мені принесе, а він каже, цього року яблука не вродили.
Хоч Америка щедро вшанувала Возняка і його досягнення, сам Возняк нещодавно подав папери на австралійське громадянство, говорячи про те, що свою старість він хоче зустріти саме в Австралії, зокрема в Мельбурні.
Мало кому відомо, але Возняк є масоном і посідає вже третю ступінь у масонській організації. Він говорить, що це через те, що все, що він робить, він робить добре, і тому прогресував до третьої ступені досить швидко. Трапив він у масонство через свою жінку, котра також входила в ложу. Цікавим є також те, що прийняли його у масони, незважаючи на те, що Возняк порушив перше правило масонства. А зокрема, він не вірить у вищу силу і не вірить в Бога, себе вважає атеїстом або гностиком. Возняк є завзятим філантропом, він допомагає дітям, а зокрема школам, пропагує технологію і комп'ютери. Він також поєднав музику і технології, став творцем багатьох фестивалів, котрі поєднували рок-музику і новітні технології комп'ютерів. Сам людина надзвичайно творча, приймає постійну участь у ток-шоу, телевізійних акціях і фільмах.